Всім привіт! Зараз іду парком Шевченка, повертаюсь від Ланжерона і хотіла вам показати Алею Слави. Вона збільшується і збільшується. Так що покажу вам зараз, як вона виглядає. До речі, на ближче укриття ось інформація є. Алея збільшується. Так що так, молоді люди. Ось навіть хтось іграшку. Татку, мабуть, котика. Да. Ялинкові прикраси. Ось, мабуть, хтось вішав цьому хлопцю і цьому повісили. Да, дуже, дуже сумно. Також ялиночка малесенька. Ось так виглядає.
Немає навіть що сказати. Хтось, можливо, орхідеї полюбляв, або дружина любить. Молоді люди зовсім, зовсім, зовсім молоді. 78-й, 94-й рік народження. Новорічні прикраси 90-го року, 96-й, 86-й, 82-й, 2000-й рік хлопчик. Зовсім молодий. Тут ялиночку ще поставили і прикрасили це люди, які родичі, які людей цих, які загинули. Ось така алея героїв. Щоб новий рік і в них також був. Хтось в'язав навіть, хтось з дітками щось робив. І з того боку також ялиночка є. Дві ялиночки поставили з різних сторін. Тут якось більше прикрашено, ось з дітками робили якісь іграшки, гноми. Ялинка героїв прикрашена іграшками, які зробили власноруч родичі загиблих героїв. Ось так виглядає. Все своїми руцями, ось навіть з ім'ям.
99-й. Зовсім молоді. Хтось фонарики повісив 92-го народження, 80-й. Скільки горя. 91-й рік, 90, 90-й, 2001 рік. Зовсім юний хлопчик. 99-й, 90-й, 2001. Зовсім юно виглядає. Хтось ялиночку також поставив. Дівчинка 97-го року народження. Підлітки прийшли з квітами також 99-го року. Скільки ще може загинути людей? 73-ті, більш старші.
Ти що, за мною йдеш, так? Ти хороший. Да. Да. Ось так. 76-й. Хтось троянди поставив. Да. Зараз хочу з того боку, з цього боку, з двох сторін є
Нет. А как? А с другой стороны? Ну, подожди, а это
новорічні такі прикраси, щоб хоча б так з ними зустрічав Новий рік. Не знаю, що я можу тут сказати. Що не скажеш, все буде замало. Зовсім молоді люди. Що скажеш? І кінця не видно.
Кінця цьому не видно, на жаль. Я не знаю. Да. Діти, які прийшли, чи школа, чи що, вшанувати. Молодці водять. Бо вони в силу свого віку навіть не осознають всю глибину трагедії. Жива троянда. Да. Просто неможливо. В тому році, в березні місяці, у чоловіка загинув двоюродний брат. Ми були на кладовищі, і це неможливо. При тому, що я цю людину дуже мало знала, я дуже довго оговтувалася. І це не мій перші родичі, якби. І тим паче це неможливо. Це неможливо. Скільки білю. Скільки білю. Я навіть не рахувала, скільки тут людей. Солдат. Солдати. Так, мабуть, і завершу. Просто жах.